Привіт, я Аня. І я мама вперше. А це мій влог. Як і у будь-якої мами, у мене в голові завжди безліч запитань. Тож Mama Online вже мчить у пошуках відповідей.
П'ять місяців, черговий огляд. Скажіть, яка мета огляду малюка у педіатра в п'ять місяців?
Оцінюємо фізичний, психічний розвиток, як дитина розвивалась до цього часу, і що помінялося за цей час, як ми гарно виросли. Стає питання також п'ять місяців, чи є у нас харчовий інтерес, чи треба починати вже вводити прикорм, чи можна чекати до шести місяців спокійно.
Угу. Угу. Ну, для нас п'ять місяців ознаменувались а, таким скачком зростання. А, поясню, як, як я це оцінюю, що таке скачок зростання. А, вона така стала більш капризна, вередлива. До цього не дуже любила бути на ручках. Зараз хоче у мами, у тата бути на ручках, якось, щоб більше її обіймали. І гірше почала спати. Прокидається, буває, вночі, плаче з закритими очима. І ще в нас зубчик почав різатись. І мене теж от хвилює питання, це нормально, що в п'ять місяців зубчик ріжеться?
Ну, ви ж розумієте, що ми вже давно відійшли від книжок, так, щоб це було прям як основа, да, а все інше – це проблема. Такого зараз немає. Якщо в дитини з'явився зубчик раніше, значить, була на то причина, значить, вона була готова раніше з тим зубчиком
Угу.
з'являтись. Буває, дітки народжуються з зубами вже, та, буває, там в два місяці, в чотири місяці вони з'являються. Це все є нормальні прояви. Так само і може бути, що до року немає зубів, це теж може бути варіант норми.
Нормально.
Да, в рік обов'язково показано стоматологу, він вирішує, чи треба додатково обстежувати, чи це є варіант норми.
Супер, тому що буває, що почитаєш в інтернеті щось, <laughs> краще йти до лікаря. Це така порада, так, самим нічого не читати, не оцінювати. Добре, тоді скажіть, які мають бути основні здобутки? Що в нас новенького має з'явитися, якщо порівнювати п'ять місяців і чотири місяці?
З новенького, ну, вже ми гарно перевертаємось, мабуть, так? В усі боки.
Перевертаємося із спинки на животик. Животика на спинку поки ні. Не, не хоче ще ні.
Не хоче. Не хоче ще. Може бути теж як варіант норми.
Угу.
Гарно тримаємо іграшку, да?
Так.
Гарно контактуємо з оточуючими, і з дорослими, і з дітками теж, да? Сміємось багато.
Трішки, от ми зараз хворіли, як п'ять місяців виповнилось, і, і не бачили діток. Я сама хоч і читала, що е, коли вона буде бачити дитинку, то теж буде тягнутися, посміхатися. А сьогодні нове вміння з'явилося. Я побачила в нас мобіль над колискою висить, що вона вхопила іграшку, то вона просто тягнулася, це вже вхопила іграшку.
Перекладає іграшку з ручки в ручку. Да?
Так, перекладаємо з ручки в ручку, вміємо. Щодо сну, його має стати менше, чи яка зараз добова норма?
Плюс-мінус дванадцять-чотирнадцять годин, ну, не дуже воно міняється в порівнянні з чотирма місяцями.
Угу.
Може бути і більше, може бути і менше, якщо дитині це комфортно.
Так, ну, у нас, в принципі, так і залишилось. У нас три рази ми спимо в день, довгий один сон, два таких коротких і нічний.
Мгм.
Ну, тоді давайте про харчування. Ви сказали, що зараз ми можемо оцінювати так, що готова вона до, до прикорму, так я розумію. Ну, ніби хочеться їй, любить вона все, все зі столу, дати їй на язичок, спробувати.
Мгм.
Ось, але минулий раз ми з вами говорили, що зараз в шість місяців, так, ну, радять починати.
Так, так.
Хоча, якщо готова, то можна вже зараз.
Оцінюємо, чи дитина готова вже до того прикорму.
Угу.
Якщо вона готова раніше до шести місяців, бо дітки розвиваються по-різному, хтось швидше, хтось повільніше, да, то ми можемо думати про це раніше. Якщо дитина ще не готова, то тоді ми починаємо прикорм в шість місяців.
Угу.
Мамулічки, важливо визначити, чи малюк готовий до введення прикорму. Необхідними умовами є наступні. Малюк добре тримає голівку та сидить з підтримкою в спеціальному дитячому кріселці. Розуміє, що таке ложка з їжею. Відкриває рот, коли підносять ложку, та відвертається, якщо вже не хоче їсти. Ковтає їжу, а не виштовхує її язиком з ротика.
Кажіть, щодо зору, я так розумію, вона розрізняє всі кольори, а відтінки бачить? Чи ні зараз?
Е, да, вже в такому віці має вже бачити і відтінки, тому дуже полюбляють кольорові іграшки. Дуже люблять дітки, да?
Так, любиш кольорове. Я читала, що можна ем, казочки читати і книжки там з кольоровими малюнками, і діткам це буде цікаво.
Буде цікаво, і музику теж буде цікаво слухати, та, і на прогулянках теж все розглядати.
Угу.
Вже, мабуть, не дуже хоче лежати в колисочці.
А якщо, наприклад, тут кладеш перед нею декілька іграшок, вона тягнеться за якоюсь, це означає, що це улюблена іграшка, так? Це усвідомлено вона робить чи ні? Вибирає та, яка їй найбільше подобається.
Яка найбільш цікава їй, да, це може мінятися від дня до дня, може там тиждень одна й та сама іграшка їй подобатись, а там на наступний тиждень вона вже їй не подобається, та вже набридла просто, теж всякі варіанти бувають.
Угу.
Хоча малюк вже протягом тривалого часу може перебувати наодинці, вивчаючи ручки, ніжки, іграшки, інтер'єр кімнати, не зловживайте цим. Адже дитині для нормального розвитку необхідно якомога більше вашої уваги та спілкування.
А щодо от фізичних показників, десь теж траплялась мені інформація, що вага дитинки у цьому віці має в порівнянні з народженням збільшитися вдвічі. Чи до шести місяців, так?
До шести місяців збільшитись двічі, да, і до року втричі зазвичай збільшується.
Ага. Ага.
Тобто на другому півріччі вже багато так, так само не буде набирати дитина, бо вже більше рухаємось ми, да, більше активності і вже менше набирається вага.
Угу. Добре. В принципі, все зрозуміло. Тоді давайте приступати до огляду, так?
Да, Полі, буде настрой. Тобі вже не бридло лежати?
Будемо? Так?
Так, Поліні, привіт. Привіт.
Ще в нас Поля любить поспівати, поговорити. І часто чуєш якісь такі нові звуки, і навіть от я чула папа там, чи щось ма. Ну, ти ж думаєш, це випадковість, чи це все ж таки вже, вже вона розуміє, що це вона до мами каже.
Е, ну, в такому віці вона ще не дуже розуміє, що вона конкретно там озвучує, що це мама, це папа, да, але ці звуки можуть з'являтися, вони з часом можуть там втрачатися, потім знову будуть з'являтися в її мові.
Угу.
І будуть з'являтися там більш складні звуки з часом.
Угу. Угу. А маму впізнає серед Ой, клас.
Само собою. Так, так. Тобто і чужих впізнає, да, якщо чужа людина підійде і буде щось хотіти від дитини, то часто дітки, дітки починають плакати.
Угу.
Да, якщо незнайома людина зразу підійде, як, наприклад, я підійшла зараз і почала зразу її роздягати, я думаю, що вона би трошки розстроїлася за того.
Дорослих, яких малюк не знає, він сприймає насторожено та може розплакатись. Тож дайте дитині час, щоб звикнути до нової людини. Показуйте її здалека, потім спробуйте трохи побавитись, і тоді дитина із задоволенням піде до неї на руки. Навіть не віриться, що моїй крихітці ось-ось виповниться півроку. Зараз малюк активно розвивається, і важливо підтримувати його, бути хорошим прикладом для наслідування, хвалити за кожну маленьку перемогу, обдаровувати дитину любов'ю, турботою і теплом. Що ж, до зустрічі на наступному огляді. Мама офлайн.